Хочу поділитися своїм досвідом лікування E G F R-мутованих пацієнтів з раком легені. Куди? Сюди. Конфлікт інтересів. Е, Перший випадок. Пацієнт сімдесят вісім років, е, онкологічна спадковість не обтяжена, не палить, не зловживає. Е, В анамнезі базаліома шкіри голови, з приводу чого було проведено хірургічне лікування, променева терапія в дев'яносто шостому році.
О, классная, здоровая переписка. Тихо, там все никто не интересно.
І при плановій обстеженні, а саме це була рентгенографія легенів, виявили пухлини правої легені. Е, Наступний етап – це ка те-стадіювання, е, при якому була ви-, виявлена поширена пухлина правої легені з множинними метастазами в легені, лімфатичні лімфоузли середостіння, в солітарний метастаз печінку та кістки скелету, е, ки-, е, череп і дванадцятий хребет, хребець. Наступний етап – це біопсія надключичного лімфоузла праворуч, е, заключення гістологічної аденокарциноми легенів грейд два. Е, методом П Л Р була виявлена мутація E G F R, альк був негативний. І ми маємо діагноз, е, аденокарцинома правої легені С Т три Н три М один за рахунок множинних ураження легені, солітарного вузла в печінку і враження кісток. Е, хотіла трошки поговорити подальші дії. Е, м, візьміть участь, будь ласка, в опитуванні, які, як ви бачите, подальші дії. Це був, е, нагадаю, вісімнадцятий рік, березень вісімнадцятого року, але, е, говоримо про сьогоднішні варіанти. Ну да, чудово.
Угу.
На сьогодні, да, є Флаура два, можна і так говорити.
А його під руки водили чи ні?
Ні, пацієнт зовсім без скарг, ЕКОГ нуль, скарг немає, сімдесят вісім років. Випадково при обстеженні сімейного лікаря він, е, на рентгенографії знайшли пухлину. Супер, все випадково. Е, добре. Е, більшість за дані, враховуючи дані, тільки що наведені Ярославом Володимировичем Васильовичем Флаура два, але на той час трошки було інше рішення. Ем, з приводу променевої терапії можна прокоментувати. Не було потреби в променевій терапії, пацієнт був несимптомний, е, він не потребував ніякого локального лікування. Так, він розпочав золендронову кислоту і розпочав ерлотиніб. Е, і з березня вісімнадцятого року, е, розпочав стандартних дозуваннях ерлотиніб сто п'ятдесят міліграм на добу і золендронова кислота чотири міліграма один раз на місяць. Е, пацієнт отримав це лікування протягом трьох років, ой, двох років і три місяці, трьох місяців, через п'ять місяців була мінімальна позитивна динаміка, подальша стабілізація. І через, е, два роки і три місяці у пацієнта прогресія по даним ка те. Прогресія в вигляді збільшення солітарного метастазу в печінки і, е, збільшення літичних, е, компонентів по всім кісткових вогнищам.
Е, Хотілося також вашої думки, що робити далі. Нема ніяких побажань. Добре. Чудово. Але наш пацієнт категорично відмовився від біопсії. Досить часто, на, на жаль, і зараз серед пацієнтів існує думка, що це шкідливо, що це буде сприяти прогресії, і на тому етапі його вмовити на біопсію не вдалося. Пацієнт наступним етапом отримав шість циклів хіміотерапії за протоколом паклітаксел-карбоплатин з стабілізацією після трьох і після шести відповідно. І е, з листопада двадцятого року він в динамічному спостереженні, яке тривало сім місяців. Е, в червні двадцять першого року, по даним ка те, подальше прогресування в вигляді збільшення розмірів відомого вогнища печінки і появи нового вогнища.
Нетипова доброякісна протікання.
На цьому етапі вдалося умовити на біопсію, була проведена трепан-біопсія печінки під контролем У З Д і виявлення мутації резистентності Т сімсот дев'яносто М. Дослідження Аура три дає відповідь, що робити далі. Відомо, що якщо ми почнемо з Т К І-інгібіторів першого, другого покоління, ми будемо мати десять місяців виживаності без прогресування. Якщо ми почнемо з третього покоління, це буде двадцять місяців. Тут графік загальної виживаності і перевага на користь осимертинібу від зниження ризику смерті складає сорок шість відсотків. Потрібно сказати, що в цьому дослідженні був дозволений кросовер, тобто пацієнти, які прогресували на хіміотерапії пеметрексед карбоплатин, переводили на лікування осимертинібом, і, звичайно, це вплинуло на результати дослідження. Що каже Ен Сі Сі Ен? Ну, те ж саме, ми маємо мутацію Т сімсот дев'яносто М і симптомний пацієнт, асимптомне метастазування в головний мозок, метастазування системне множинне, кращим варіантом лікування буде такий осимертиніб. І пацієнт з липня двадцять першого року розпочинає прийом осимертинібу. Стандартне дозування вісімдесят міліграмів на добу. При першому контролі у нього мінімальна позитивна динаміка в вигляді зменшення обох вогнищ печінки. Подальшим контроль зменшення розмірів метастазів в легеням, в легені і зменшення вогнища печінки.
Далі це стабілізація, далі повністю зникають міліарні вогнища в легенях. І контроль по січень двадцять четвертого лютого включно, стабілізація хвороби. І в травні двадцять четвертого року, дев'ятого травня, на День перемоги, у пацієнта при контролі виник, відмічається прогресування в вигляді появи нового вогнища в ес один сегменті, в ес один сегменті печінки.
Угу.
Все інше стабільно.
До Дня перемоги нема.
Хочу вашу думку, що робити далі? Пацієнт скарг не має, прогресування за рахунок появи нового вогнища в печінку. Які будуть думки?
Та взагалі продовжити осимертиніб нічого немає.
Клінічне дослідження
Продовжити осимертиніб, щоб не викликати.
мозку. Ну, нічого, не стан такий. Хіміотерапія навіть.
Е, ну,
Ну, терапію продовжити на не менше три місяці, а далі подивитися.
хіміотерапія і продовжити осимертиніб, ну, не знаю. Цікавий варіант, але, мабуть, не найкращий, як на мою думку.
А як ви?
А? П Х Т – поліхіміотерапія. П Х Т – це полі, якщо ми говоримо про перший, це поліхіміотерапія плюс продовжити осимертиніб. Е,
Так, це аналіз.
е, Пацієнту рекомендовано ес бі ар ті на нове вогнище.
Три місяці. Три місяці осимертиніб і кардіо п'ятдесят один.
Цю променеву радіохірургію він уже на цьому тижні закінчив, і продовжити лікування осимертинібом. Ну, на сьогодні всі дані досліджень кажуть, що, мабуть, це кращий варіант. Пацієнт не симптомний, ну, право навіть не симптомності, поява одиночного вогнища, олігометастазування, мабуть, є показом для локального лікування і продовжити таргетну ту терапію, ту, яку він отримав, а саме осимертиніб, що йому було і порекомендовано.
вісімдесят три, так.
Також він отримує на сьогодні деносумаб уже раз на півроку на фоні препаратів кальцію вітаміну Д три.
Реалізація. А так воно виживалося варіант.
І е, на сьогодні тривалість його лікування вже складає тридцять п'ять місяців, е, ЕКОГ нуль, вісімдесят три роки. Пацієнт активний, е, пацієнт пише вірші, живе активним життям, ну, такий досить рухомий, досить зона його цікавості страшенно велика.
Продовжити три місяці. А там такий варіант.
І якщо сказати про загальну тривалість життя цього пацієнта, то вона на сьогодні вже шість років і три місяці. Я думаю, що досить непогано. І осимертиніб разом з ерлотинібом, думаю, зіграли цю важливу роль. Другий випадок.
Угу.
Вересень двадцять першого року звернулася жінка, сорок три роки, не палить, скарг немає, КОХ нуль, онкологічна спадковість обтяжена в вигляді бабуся по лінії тата мала лейкоз. Прийшла пацієнтка з діагнозом аденокарцинома правої легені, П Т два А, П Н нуль М нуль, грейд два, перша Б стадія, стан після відеоасистованої верхньої лобектомії праворуч з медіастинальною лімфодисекцією, і це було в серпні двадцятого року. Пацієнтка прийшла в вересні двадцять першого. Пацієнтка додаткове лікування ніяке не отримувала. Прийшла вона з тим, що по даним К Т через рік після хірургічного втручання поодинокі утворення в верхній частці правої легені. Пацієнтки була проведена трансторакальна біопсія правої легені і виявлено метастаз аденокарциноми легені з ацинарної будови з елементом папілярної, мікропапілярної будови, грейд три. Було проведено ген-, молекулярно-генетичне тестування і виявлення мутація І Джі Еф Ар в дев'ятнадцятому екзоні. Пацієнтка АЛЬК негативна, РОС один негативна, Пі Ді Ель позитивна, Ті Пі Ес десять складав. Подальші дії. Рік після лікування, знахідки тільки верхньої долі правої легені, асимптомна. Ну, варіант хірургічного втручання на сьогодні йдуть якісь періодично дослідження з'являються, але на сьогодні, мабуть, нема даних, що вони якось впливають на результати виживаності пацієнтів, тому варіант оперативного лікування не розглядався. З плюс або мінус якимись додатковими лікуваннями. Пацієнтка, відомо, що І Джі Еф Ар-мутація є фактором неблагоприємного прогнозу пацієнтів якраз з резектабельними стадіями, про це вже показали сьогодні.
Так, я там говорив хтось, що там все, М Р Т показало, що
Погіршує прогноз на тридцять три відсотки. Пацієнтка не отримала лік-, додаткове лікування, на той момент не було показів для адювантного застосування осімертинібу, тому якраз на той момент вона його і не отримала. Дослідження Флаура, вже про нього говорили сьогодні. Якщо ми говоримо про загальну виживаність, то в цьому дослідженні відповідь на питання, яке ставилось тільки що перед аудиторією, що робити далі, на нього дає якраз це дослідження відповідь. Якщо ми почнемо з осімертиніба, ми виграємо майже двадцять місяців загальної виживаності проти використання тільки інгібіторів другого, першого-другого покоління. Досить очевидно. Те ж саме каже ен сі сі ен. Ми маємо мутацію І Джі Еф Ар, кращим вибором лікування буде осімертиніб.
Е, Пацієнтка розпочала лікування. Перед лікуванням вона зробила baseline К Т. Чому зробила перед лікуванням? Тому що про це говорили сьогодні діагности. Е, м, Ініціальне м, от, е, діагностичне обстеження повинно бути не менше, ніж за чотири місяці, е, за чотири тижні до початку лікування. У пацієнтки пройшло більше, тому вона зробила К Т, на якому був подальший мінімальний рост в, но- в тих самих вторинних вогнищ. Е, І з одинадцятого місяця двадцять першого року вона розпочала осимертиніб стандартом дозування.
Дозування гормону.
Перший контроль – мінімальне покращення, мінімальна позитивна динаміка, вогнища були сім міліметрів, стали п'ять міліметрів. Е, Це був січень двадцять другого року, далі початок війни, пацієнтка переїжджає в Польщу і подальше лікування і обстеження вона проходить в Польщі. Е, При подальших контролях це стабілізація. Стабілізація, стабілізація. п'ятнадцятого березня цього року у пацієнтки з'являються епізоди запаморочення, е, вона консультується лікарем Польщі, призначені бета-гістини в стандартному дозуванні двадцять чотири міліграма дві, два рази на день. Була запідозрена добро-, е, до-, була підозра на доброякісне позиційне, е, пароксизмальне запаморочення, в зв'язку з чим було проведені реабілітаційні вправи, після чого стан нормалізувався. І через десять днів е, від цих епізодів було зроблене чергове К Т, е, це було К Т голови, саме було К Т голови, е, грудної черевної порожнини тазу, на якому була стабілізація.
Місяць пройшов. Що
Е, І відсутність метастазування в головному мозку було підтверджено вже е, в травні двадцять четвертого року по М Р Т. Даних за вторинне враження не, е, не знайшли. І на сьогодні ем, загальна тривалість лікування осимертинібом складає тридцять один місяць. ЕКОГ нуль, пацієнтка продовжує лікування. Сподіваюсь, ми вже покращили значно результат. Е, Стандартно це двадцять місяців середня е, виживаність без- без прогресування. Пацієнтка вже має тридцять один. Сподіваюсь, буде ще більше. Е, Хотілося зупинитися на цьому слайді важливості з того, що починають. Правильний старт, мабуть, важливий. Е, м, Відомо, верхня, с- е, не знаю, воно показує, не показує, верхній рядочок показує, що буде, якщо ми почнемо з осимертиніба, це загальна вижив- виживаність без прогресування двадцять місяців. Якщо ми починаємо все-таки з T K I-інгібіторів першого-другого покоління, ми будемо мати десять місяців. Е, В подальшому тільки тридцять відсотків пацієнтів зможу- зможуть отримати осимертиніб. Чому? Тому що частина пацієнтів е, помре, спрогресує під час лікування, ну, не зможе перейти на другу лінію. У частини пацієнтів е, не буде або знайдена мутація, вона буде відсутня, або не буде можливості провести біопсію для визначення м, мутації резистентності Т сімсот дев'яносто М. І тому ті, лише третина пацієнтів зможе е, наздогнати і отримати ще десять місяців плюс від осимертиніба в другій лінії. Тому загальний по- мій пе- перший пацієнт, йому повезло, у нього бу- виявлена була мутація, все сталося, але могло бути по-іншому.
Новітня медицина, сьогодні ми не
Тому все-таки при можливості, мабуть, краще починати з, з осимертиніба.
ти не бачиш іншого виходу.
М, Хотілося б сказати про мутацію резистентності Т сімсот дев'яносто М.
Ну,
Е, Ця мутація, відомо, що ем, прогресування на Т К І-інгібіторів першого-другого покоління якраз виникає за рахунок розвитку якихось мутацій резистентності. І частіше всього це якраз ця мутація. Вона складає сорок відсотків від всіх мутацій резистентності.
Хіміотерапія в даному випадку вона може бути резистентною.
Тому таке велике значення її шукати, тому що в більшу, в половини пацієнтів ми можемо допомогти, призначивши другу лінію саме цим препаратом.
Така кімната реабілітації, ну,
Дякую за увагу. Мабуть, я вклалася.